Шукаєте надійний, економний і просторий автомобіль? Ось вам варіант. Volkswagen Caddy Maxi дві тисячі одинадцятого року. Газ, бензин, EcoFuel, двигун два нуль, вісімдесят кіловат. І найголовніше – ціна, мінімальна до віддачі чотири тисячі вісімсот п'ятдесят євро. По кузову все чудово, машина виглядає дуже акуратно. Є лише кілька нюансів. Ось тут на задньому лівому крилі невеличка царапинка, а на правому передньому крилі невелика вм'ятина. Але в цілому жодних критичних моментів. Дах у відмінному стані, град його не чіпав. Лобове скло теж ціле, камінчики його не пошкодили. Резина у гарному стані, ще довго прослужить. В салоні чисто, затишно і, головне, приємний запах. Ніхто ніколи не палив. Сидіння в хорошому стані, пластик цілий. Під капотом газ, бензин два нуль EcoFuel вісімдесят кіловат. Це означає, що їздити на ньому дуже вигідно. А пробіг у триста шість тисяч не вплинув на стан авто. Це видно по всіх елементах. Машина доглянута і готова до нових подорожей. До речі, тут є круїз-контроль і підігрів дзеркал. І, звичайно ж, просторий багажник – ще одна причина обрати саме Caddy Maxi. Якщо вам сподобався цей Volkswagen Caddy, контакти знаходяться в описі під відео. Авто варте вашої уваги.